Для українських компаній у Китаї захистити інтелектуальну власність складно, але над цим потрібно працювати, пише патентний повірений України Марія Ортинська у своєму блозі на порталі «Кореспондент». Нині в Піднебесній спостерігається позитивна динаміка захисту інтелектуальної власності, і хоча в Гонконзі та Макао складно отримати компенсацію за порушення авторських прав, щороку зростає кількість компаній, які відстоюють свої права у країні колосальних підробок. Коментує Марія Ортинська.
Оскільки китайські компанії заводів є надзвичайно багато і вони славляться своєю нестабільністю. Тобто сьогодні вони беруть вашу продукцію, працюють з вами, а завтра вони візьмуть вашу продукцію, а будуть працювати не з вами. А якщо у вас немає зовсім ніякого захисту, то, звичайно, така компанія не зможе захистити свої права. І, в принципі, можливо, оскільки в Китаї передбачена і кримінальна відповідальність за порушення прав інтелектуальної власності, то китайські партнери, вони декілька разів подумають, перш ніж порушувати ваші права чи не порушувати.
Українські фінансові аналітики та економічні експерти власноруч створюють загрозу девальвації гривні, допомагаючи своїми діями валютним спекулянтам, пише економіст Олександр Охріменко у своєму блозі на порталі Ліга.нет. Приводом до цього стали останні масові публікації в ЗМІ про можливе зростання вартості долара до 9-10 гривень. Міжнародні агентства, роблячи прогнози, часто помиляються через незнання економічної ситуації в Україні. Проте вітчизняні експерти тільки залякують населення, що йде на користь винятково фінансовим махінаторам. З міжнародними рейтинговими агентствами все зрозуміло. Їм потрібно для рейтингу оголосити свої прогнози, щоб їх не забували. Але от заяви окремих наших експертів та аналітиків про очікувану девальвацію восени цього року явно покликані допомогти валютним спекулянтам, додає експерт. У банківській сфері розвинених країн спостерігаються тенденції переведення всіх фінансових операцій в інтернет і відмови відвідування традиційних відділень, пише експерт з фінансового управління Оксана Гребінська. В Україні повний перехід на віртуальний банкінг неможливий. Тут дається взнаки і людський фактор, і законодавчий. Швидше за все, відділення банків і далі функціонуватимуть на рівні з іншими каналами продажів банківських послуг, віддавши останнім майже половину роздрібних клієнтів. Банк – це процеси, причому процеси ці регулюються законодавством, а значить те, якою буде взаємодія з фінансовими установами в майбутньому, залежить не тільки від банків, споживачів і рівня нових технологій, але й від державних рішень, відзначає Оксана Гребінська.